Вже понад півтора десятиліття в Україні виходить часопис «Критика» та книги одноіменного видавництва. Як і подібні журнали за кордоном, «Критика», попри невеликий наклад, виконує засадничу місію в українській культурі, об'єднує інтелектуалів. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
Так виглядає книжкова полиця українського інтелектуала. Факсиміли Шевченкових гайдамаків, повне зібрання Пантелеймона Куліша, багатотомні хроніки колективізації та голодомору. Кожне з цих видань етапне в українському книговидавництві. Та вони не побачили б світ, якби не видавці-ентузіасти і пожертви меценатів. У київському видавництві «Критика» беруться за некомерційні проекти, за які не взялися б інші видавці.
Я, будучи американським громадянином і викладаючи в Гарварді, завжди старався включити ресурси американської сторони, американського світу.
Професор Гарварду Григорій Грабович заснував «Критику» у Києві в 97-му році. Тоді, невдовзі після здобуття Україною незалежності, він відчув потребу в появі інтелектуального журналу українською мовою.
Деякі, очевидно, є більш спеціалізовані і не мають аж такого широкого кола, але хотілося вірити, що якщо... І ми це прямо так трохи, як кажуть, авантюрно зробили, тому що ми точно не мали коштів. Ми мали людей, що й найважливіше, ми мали певні тексти, концепцію, а коштів майже не мали.
Перелом у фінансуванні настав, коли допомогу часопису надав Гарвардський інститут українських досліджень. «Критика» почала видавати наукові книжки, створила дослідницький інститут, що нині публікує матеріали з архівів, відкриває нові імена.
Ми встановили, хай і для трохи завуженого кола читачів і знавців, ті, яким ти займаєшся, певну планку, як це повинно робитися, як це може виглядати.
У видавництві визнають, читацьке коло «Критики» досі завузьке. Часопис не купиш у кіоску за рогом, треба їхати в книгарню «Є» у Київ чи Львів. Та й інтелігентних читачів в Україні явно більше за 2000-й наклад журналу. Проте, якою б не була за кількістю читацька аудиторія, у «Критиці» переконані, видання для високочолих інтелектуалів необхідне.
Такого плану видання в усіх розвинених країнах, в усіх розвинених культурах. Тобто це власне той ґрунт, який просто мусить бути під ногами.
Думку поділяє швед Карл Генрік Фредріксон, який очолює мережу інтелектуальних часописів Європи. До мережі входить майже 100 журналів, що видаються в 34 європейських країнах 32 мовами. Як каже Фредріксон, у масовій європейській пресі Україна майже не присутня. А от у дискусіях на сторінках інтелектуальних видань її голос чути.
Kritika, published here in Kiev, is one of them.
Критика, що виходить тут у Києві, один із часописів нашої мережі.
And
Завдяки членству у цій мережі критика стала частиною панєвропейського простору для обміну ідеями та статтями філософськими, культурологічними, політологічними.
with the membership in this network, Kritika becomes part of a pan-European room for exchange of ideas, of articles, philosophical just as well as cultural, political just as well as social.
У такий спосіб думка мандрує через кордони з одного національного контексту в інший на спільній панєвропейській сцені.
And in this way, thoughts
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.